Так, а що тут у нас перша знахідка, да? Ось такий підосичник. Щойно ми їдемо до лісу і, бачите, по дорозі можна знайти. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. П'ятниця. Я вирішив приїхати до лісу, так як у нас зараз, ну, грибний сезон. І я хочу подивитися, які можуть бути зараз у нас грибочки. Ну, якщо кому цікаво, залишайтесь. Ну і ось знову у нас підосичники, як завжди, вже традиційно ми тут. І бачите, як він виріс, вже видно на нього хтось, як він був ще маленький, стали. І, можливо, це і я зробив, бо я тут неодноразово був. Ось такий. Ось так, бачите, який у нас вже один тут є. А тут ось де наш підосичник виріс. Погляньте, тут бабочка. Я її бачив зразу. І не знаю, щось вагався, чи брати, чи не брати, і що з нею робити. Ну, зараз подивимось. Ну, вона, бачите, ось. Хоча шапочка може бути і нормальна. Йдемо далі, і ось, подивіться, погляньте, яка в нас бабочка. Зараз подивимося, якщо чисто, то візьмемо. Бачите, чисто беремо. Немає чого перебирати. Що є, то є. Так, а тут що в нас? Тут у нас якесь, якесь фруктове дерево. Не знаю, що це за дерево. Плодів немає. Погляньте, який красноголовець. Я вчора тут ходив, ну як я тебе не бачив? Оце ж так, бачите як. Буває. Ну він, бачите, він чистий, нормальний. Та візьмемо, що. На жарьоху піде. З картоплею. І знову. Бачите, красноголовець. Тріщить, чуєте як. Ой, хтось там мене кляне, думає, що ти робиш, варвар? Зрізати не потрібно. Ну. Так, ну все, дивіться, він нормальний, все. До кошика, звісно. Звідки ці ягоди падають, не можу зрозуміти.
Так, щойно ми ж це знайшли того ж підосичника і тут погляньте. У нас тут така типу стежка йде. І... <laughs> Ой. Зараз подивимося, що тут. Тут такий гарний на перший погляд. Зараз подивимося на його якість. Хоча, ви знаєте, він нормальний. Ну, але вже такий, він середній. Його вже теж я б відніс би до тих, ну, супових, що сушити потрібно. Він як? Він ще й не зовсім старий, ну такий, бачите, вже чуть-чуть підзеленюється знизу. А так він чистий. Ух ти, я його так помітив здаля, навіть не полінуюся спуститись. Погляньте, який красноголовчик. Ось так, бачите, вони полюбляють по низах, там, де більш вологи. О, бачите, який. Але він уже, хоча ні. Тоже такий уже, бачите, в годах, <laughs> як можна сказати. Але він буде чистий. Бачите, він чистий. Та візьмем, там буде видно, що з ним робити. А ось бачите, де сховався. Завжди перевіряйте поваляні дерева. От вони полюбляють щось. Що білі, що такі. Ну, та й всі грибочки, я думаю. Бачите. Ну ось, друзі, зайшли ми в таке середовище, де полюбляють рости в нас красноголовці. Зараз подивимося, що ми тут можемо. О, бачите, недаремно ми тут з вами. О, погляньте, який, бачите. Такий холодний, приємний на дотик. М, клас. Так, там воно, бачите, то, то не те, щоб не писали в коментарях, що то я там щось пропустив. Ось, ось. Погляньте, які близнючки у нас, бачите.
Ось так. Ну ось. До кошика. Ну ось так з вами ми йдемо далі. Бачите, що в нас на шляху попадається по таким низинам, де вологість, мох, красноголовці. Так, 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 до кошика. Ну ось бачите, в які місця нам доводиться лізти. А так вони і ростуть, а не кожна ж людина може зайти сюди в таке. Ось так. Ну ось бачите, і так дивишся, наче й немає нічого. А подивіться, погляньте туди. Ось. Теж тут такі різні гілки. Так що, якщо збираєте, то старайтесь дивитись в таких місцях. Ось погляньте. Бачите, красноголовчик. Ну, а тут у нас бабочка, здається. Да. Бачите, вони чисті. Ой, блін, що я наробив? Ну це вообще. Такого красавця споклюжив. Ай-яй-яй. Не буде мені прощення. Ось погляньте, який підберезничок гарний. Ось край дороги виріс. Так і проситься до нас, до кошика. Ось так.
Ось бачите, де виріс. Так, що у нас тут білий? Такий, да. Ой, він такий страшний. Його тільки сушити. Ну, ось так він виглядає. Не знаю, возьму, дома подивлюся, що з ним. Звісно, його сушити. Погляньте, які гарні красноголовці. І знову ми далеко не відійшли від того місця. І ось погляньте, знову, знову красноголовчики. Ось ще один. Такий, бачите, свіжий, молодий. Ось ще. Тут ще. Теж, бачите, як, дивіться, як гарно тут вони ростуть. Це ми зайшли з вами. Ой, так, треба дивитися ще. Ну ось. До кошика. Йдемо далі. Ось так потрібно придивлятися, бо бачите, як зливається з листям і його майже непомітно. Ось, погляньте, яка краса, жовтобурі підосичники.
Ось ідемо ми такою, бачите, лісовою дорогою. І погляньте, край дороги який гарний у нас, шапка в нього така гарна. Це просто неймовірно. Погляньте, який красноголовець. Бачите, який красивий. До кошика. Ну і знову бачите, як нас красноголовці полюбляють. Ось бачите, знову поваляне дерево і подивіться, який гриб. І ніхто його тут не знайшов, він тут собі так ріс. Навіть не знаю, ніжку откину, візьму шапочку, хай буде, дома перевірю, може піде на засушку. <laughs> Погляньте, який. У! О, це красноголовець. Дійсно, бачите, який. Отак. Бачите, який. Але він вже старий, бачите. Біленький, бачите. Тут ось сироїжки в нас зелені. Ось ще один білий. Ось так. А ось ідемо дорогою на другу локацію і ось так щось. Подивився я наліво і недаремно подивився. Погляньте. Ось, бачите, біляки.
А, запах такий від них. Ось рухаємося цією дорогою далі. І я подивився направо на цей раз і погляньте. Тут у нас красноголовчик. Ну і знову погляньте, яка краса. Тут, ой, здається, взагалі три в одному. Так. Погляньте. Три в одному. Ось так. Йдемо далі. Ну, а тут, бачите, без коментарів. Погляньте, бачите, стільки їх тут. А тут що в нас таке? Тут, здається, в нас білий. Як же він глибоко сидить.
Зламав я його. От. Потрібно було зрізати. Недаремно пишуть, що викручувати це чи зрізати це всього лиш для зручності грибника. Бачите, я полінувався дістати ножа і переламали ніжку. Ну, я напроти нього, геть неподалік прямо від нього, так напроти. Красноголовчик. Воно кошик стоїть, а там ми гриба знайшли. Я взагалі не розумію, тут що людей не було. Погляньте, які грибочки тут ростуть і ніхто їх і не знаходив, крім нас. Ну, це теж такий, да, суповий, сушити. Вон неподалік. Це вже маринадний, цього можна маринувати, я думаю. Так, якщо він біленький знизу, то його можна маринувати. Ну ось так. Ось так ми їх тут приспособимо. Йдемо далі. І знову ось такий, бачите. І теж ось палка суха, і він біля цієї палки виріс. Ну ось, не встигли ми положити до кошика грибочка, як погляньте, бачите. Потрібно уважно просто дивитися. Їх так майже наче й непомітно. Але вони є. Погляньте, ось. Хм. Такі, бачите, карапузи. Солдафони. Так, тут що у нас?
Ну от бачите, в нас як уже давненько не було дощу, але ще ну, ростуть грибочки, можна назбирати. Сезон ще в нас тримає. Ну це взагалі серпень, вересень. Це такі грибні міс... ну, місяці. По-любому гриби будуть ще осінні. Зелениці, ті ж самі підзеленки, маслюки. У нас взагалі маслюків багато. Оп, і знову грибочок виріс майже з-під самого дерева. Ну, але він, бачите, мабуть, зараз подивимось. Ні, він чистий, погляньте. Тут, де було прив'яляно, я обрізав. Думаю, піде на засушку. Опа. Це взагалі красень. Ну, ось зайшли ми в такий ще ягідник. Думаю, перевірити тут і погляньте, який. Нема просто слів. А тут ще в нас знову біленький, бачите? Ну, ось такий, бачите? Це вже такий маринадний.
Ну а тут погляньте, що в нас. Це вже така краса, що краса красі. Так. О, наче він там і був. Ну ось так уже в нас в кошику. Ідемо далі. Ну, я думаю, вже далі, типа назад йдемо. Туди до ровера. Просто підемо іншою дорогою. По дорозі, що буде нам траплятися, я буду показувати. Ось так у нас грибочки ростуть. Ось бачите, які гарні. Знімаю все одним кадром. Ну, ось так. Всі грибочки у нас чисті. Звісно, йдуть до кошика. Йдемо далі. Погляньте, який, бачите, який гарний жовто-бурий.
Ну ось і все. Закінчився наш з вами похід до лісу. Нагадую, сьогодні в нас шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, ви, звісно, переглядаєте взимку. Хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. Побажати вам і вашим сім'ям міцного здоров'я та й миру всім нам. До нових зустрічей!